Посвящен виртуальным технологиям, ви ар. Значит, это фактически первый наш опыт. Опыт в чем заключается? Мы хотим, чтобы нашим детям было интересно техника, возможности, которые предоставляет программное обеспечение, для того, чтобы они понимали состав конструкции, для того, чтобы понять, что это все, возм-, все возможности, которые вы можете освоить, усвоить. И это просто интересно. Поэтому я вас всех приглашаю этим заниматься. Ну а сейчас, э, все внимание на наших двух докладчиков, ваших двух докладчиков.
Добрий день, я Малуєв Павло, учень десятого класу ка зе «Науковий ліцей імені Анатолія Лигуна». Моя наукова керівник – це Захарова Діана Романівна, студентка е, групи сто тридцять три двадцять один. І ми хочемо презентувати е, фрагмент нашої роботи е, за темою «Зворотній інжиніринг гвинтового ромбічного домкрату на основі ес а пе SolidWorks». Е, у цьому фрагменті ми хочемо показати е, розбірку готової три де-моделі, яка була побудована за допомогою SolidWorks та перенесена до ві ар за допомогою програмного забезпечення eDrawing. А спочатку нам потрібно видалити закладки, які тримають голівку домкрату. Після чого ми можемо зняти голівку домкрату. На ній ми можемо побачити три отвіри, два з яких під кріплення та один для того, щоб зменшити використання матеріалів в конструкції. Далі ми видаляємо малі стійки, які кріпляться поблизу голівки домкрату. Після того, як було вилучено малі стійки домкрату, ми продовжуємо розбір з того, що видаляємо закладку, яка тримає між собою дві великі стійки. Ми їх видаляємо з обидвох боків конструкції. Після чого ми можемо знімати інші дві закладки, які їх тримають біля гайки, що розміщена поблизу гвинта. Після того, як у нас стійки вже не прикріплені до конструкції, ми їх також знімаємо. Це ми робимо з чотирма стійками в цій конструкції. Також разом з ними ми прибираємо закладки, які знаходилися між ними.
Продовжуємо ми розбірку з, з тим, що ми витаскуємо гвинт. Гвинт також має підшипник, який кріпиться поблизу гайки, його ми також прибираємо. Далі нам потрібно видалити чотири закладки, якими в нас прикріплені середні стойки до кронштейну. Після того, як середні стойки було звільнено, ми їх можемо також від'єднати від конструкції. Два кронштейни прикріплені до основи домкрату за допомогою шістьох заклепок, які знаходяться на опорі домкрату. Ми їх також видаляємо. Після того, як їх було видалено, ми відкріплюємо два кронштейни. І після чого можна вважати розбірку домкрату завершеною.
Так, запитання.
Я був зацікавлений формою гайок. Чому вони були у формі куба?
Це зроблено для того, щоб вони більш щільно контактували з стійками домкрату.
Що таке V R? І ну, і навіщо він потрібен?
ві ар нам потрібен для того, щоб більш детально поглибитися в модель, і ми її могли роздивлятися з усіх боків і виявляти її переваги та недоліки, та подальше виправляти їх.
Дякую.
Презентую вам фрагмент зі своєї роботи за темою «Зворотній інжиніринг вантажозахоплювальних кліщів на основі сапер SolidWorks». У нашій роботі ми аналізували конструкцію вантажозахоплювальних кліщів, створювали три де-модель, а на зараз перенесли її у ві ар за допомогою програми eDrawings для того, щоб продемонструвати її вам більш наглядно. Внаслідок аналізу конструкції було встановлено, що наша конструкція складається з сорока п'яти деталей. Для того, щоб розпочати розбір конструкції, нам необхідно витягнути болти, болти, що утримують губку на своєму місці.
На коробку. Взять коробку, положить.
Далі ми маємо витягнути ригелі, що утримують палець, і витягнути сам палець та від'єднати губку від конструкції. Повторювати з іншою частиною не буду, так, так як це робиться аналогічно. Для від'єднання важеля від траверси нам необхідно також витягнути болти, витягнути ригелі, що утримують палець, і відповідно сам палець для від'єднання траверси від важелів, з'єднаних з повзуном. І для того, щоб остаточно від'єднати важелі від повзуна, знову ж таки витягуємо болти, від'єднуємо ригелі, точніше один ригель, витягуємо палець та роз'єднуємо надалі усю конструкцію. Тобто від'єднуємо повзун і важель. З'єднання конструкції робиться у зворотньому порядку, тобто переміщуємо важіль на місце та з'єднуємо його з повзуном за допомогою пальця і двох болтів ригеля та двох болтів. Згодом приєднуємо важіль на своє місце за допомогою пальця, двох ригелів та болтів. Повертаємо на місце губку і з'єднуємо ригелями та болтами. На цьому збірка конструкції завершена. Дякую за вашу увагу та готовий відповісти на ваші запитання.
Маю запитання до вас. Е, наскільки я зрозумів, цей модуль дуже цікавий, дуже зручний для три D-візуалізації, для пояснення, як це працює. Чи можна його, як, його якось використати для моделювання, саме для моделювання, тобто для создання ескізу або для три D-операції, для видавлювання або обертання, тобто для формування поверхні? Саме для процесу проєктування, а не візуалізації.
Для форму... Саме для процесу проєктування використовується програма SolidWorks, і вже тільки готову модель можна переносити до ві ар за допомогою eDrawings.
Зрозумів, тобто V R можна, можна користуватися в eDrawings, а в самому SolidWorks для моделювання не дуже зручно.
Не дуже.
Дякую.